Нагадаю, зараз з нами на зв'язку Вікторія Рубан, речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Київській області. Тож, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи є остаточна причина загоряння тридцять першого грудня у Вишгороді в Київській області у квартирі, ймовірність через загоряння павербанка?
Чи справді це був павербанк, так?
Ну, там причина, добрий день ще раз, причина комплексна. По-перше, в зарядний пристрій, зарядку, яка так називаємо зарядка, було під'єднано і пауербанк був ввімкнутий, і кондиціонер, тому причина пожежі і саме перенавантаження цієї зарядної зарядки і вибух пауербанку. Ну, це остаточна причина.
Пані Вікторія, а як часто побутові пристрої, те ж саме перенавантаження розеток, стають причиною пожежі?
Ну, останнім часом дві най, най, найпоширеніші причини – це саме перенавантаження електромережі, е, і зараз у нас, ну, температура – це пічне опалення, але саме перенавантаження, е, тому що люди в одну електромережу вмикають все, що можна, це і потужні кондиціонери, які поставлені зараз на обігрів, це навіть і побутові прилади, ну і ми розуміємо, ті, ті ж самі павербанки.
Пані Вікторія, якщо стається те, що все ж таки загорівся чи павербанк, чи, чи інший прилад, що правильно роб-, що потрібно робити, що правильно робити і як правильно гасити цю пожежу, принаймні самотужки в перші хвилини, поки ще не зателефонували рятувальникам?
Ну, розумієте, саме в першу хвилину потрібно все ж таки, якщо ви бачите, вже зателефонувати рятувальникам, а потім намагатися загасити пожежу. Тому що е, саме і в тому випадку у Вишгороді е, жіночка знаходилася в квартирі, е, швидкість розповсюдження вогню була така, е, що вона самотужки нічого не змогла зробити, хоч перебувала в іншій кімнаті в квартирі. Тому, перш за все, е, потрібно все ж таки, не гаючи часу, телефонувати рятувальникам, а потім вже оцінити вірно ситуацію, якщо дійсно є можливість, скажімо так, якимось підручними засобами накрити, загасити вогонь, унеможливити туди доступ кисню, але якщо вогонь ще не набрав розповсюдження. Якщо ви бачите, що вже приміщення горить повністю, ні в якому разі не потрібно намагатися самотужки його загасити. Тому що, перш за все, ви наражаєте, будете, люди будуть наражати на небезпеку власне життя. Потрібно виходити з приміщення і виводити, якщо є діти, літні люди, ну і таке інше.
Пані Вікторія, а як правильно надавати першу допомогу людям у випадку опіків або отруєння димом?
Якщо стосується першої домедичної допомоги, все ж таки, якщо людина має якісь навички, то потрібно місце опіку нічим не обробляти, щоб, по-перше, не потрапило туди ніякі інші, ну, скажімо, це грязь чи інші якісь не забруднити місце опіку, але ви ж розумієте, що практично на кожен пожеж, на кожну пожежу разом з нашими працівниками приїжджають працівники швидкої медичної допомоги. Тому, перш за все, це теж звернутися до працівників медичної допомоги для того, щоб вони оглянули потерпілого, ну, чи людину, яка отримала опіки, і вже на місці надали першу медичну допомогу і вирішили, куди їй потрібно, чи це транспортування в лікарню, якщо там дійсно дуже серйозні опіки, чи можливість надання медичної допомоги на місці.
Пані Вікторія, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це була Вікторія Рубан, речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Київській області. Ми говорили про загоряння у квартирі на сімнадцятому поверсі двадцятиповерхового житлового будинку у Вишгороді Київської області тридцять першого грудня, який загорі-, загорівся, за словами пані Вікторії, через перевантаження електромережі, адже до розетки були увімкнено і павербенк, і кондиціонер.